Збирати кошти на безпілотники «Сич» закликали українські співаки Тарас Тополя та Валерій Харчишин. І вказали, чому от саме ці безпілотні літальні апарати важливі на фронті.
Ми закликаємо підтримати наших розвідників. Ударно-розвідувальний безпілотник «Сич». Це новітня українська розробка, яка має підвищену живучість в умовах складної радіоелектронної боротьби. Бійці ГУР, оператори «Сичів» уже спалили москальського смертоносного заліза більш ніж на сто мільйонів доларів.
Разом ми обов'язково переможемо. Лише потрібно зібрати два мільйони гривень, яких не вистачає до двадцяти п'яти мільйонів, які вже зібрали. Кожна гривня важлива. Пам'ятайте, разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава, безумовно, всім тим людям, які наближають нашу перемогу, долучитися до когорти тих, хто наближає, можете і ви, ку ар-код бачите.
Героям слава.
Нам потрібно, щоб у розвідників були сичі. Євгеній Єрін з нами, це представник Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Євгенію, вітаю.
Наші вітання.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Євгенію, ми почули таку характеристику, що сичі, вони ефективні в умовах роботи російського РЕБ. Як так вийшло? Що це за магія? Біолабораторія?
Ну, магії тут немає, тут е, суто новітні розробки наших інженерів, які е, зробили практично неможливо. Вони підвищили його живучість в надскладних умовах. Це і е, в різних умовах погодних, і в тому числі в складних умовах радіоелектронної обстановки.
Скажіть, а скільки таких сичів, ну, от, потрібно в ідеалі? Ну, тому що мова ж йде точно там не про двадцять штук, які потрібні, і все, і більше не треба.
І вони ж, певно, потрібні не тільки вам, а і іншим підрозділам. Чи це ексклюзивна історія?
Ну, ці сичі потрібні всім. І е, саме найголовніше те, що е, їх потрібно рівно стільки, поки існує е, москальська армія.
Це, це в сотнях, в тисячах, десятках тисяч, пане Євгенію.
Це е, я точних цифр вам назвати на даний час не можу, я просто можу сказати, що на даний час їх потрібно. А враховуючи розвиток подій, можливо, буде потрібно ще більше.
Слухайте, а що вміє ця штука? От якщо дуже просто, бо ми маємо вже зараз весь асортимент, все меню здається безпілотників, а ні, от ще й такий. Що цей вміє, чого інші не вміють?
Ну, окрім того, що було сказано про його живучість, це також дрон подвійного призначення. Він може вести розвідку як вдень, так і вночі, а також він може знищувати і техніку, і укріплені якісь позиції противника, і, і броньовані засоби противника. Це дуже універсальний дрон, який діє на відстані до п'ятдесяти кілометрів. Це доволі багато.
Я от, виходячи з нашої розмови, роблю для себе, можливо, неправильний висновок, ви виправляєте, але це наче український аналог цього турецького Байрактару.
Ну, це не зовсім Байрактар, але в той же час це дуже потужна зброя, яку е, наші хлопці дуже ефективно використовують в різних умовах обстановки.
Поки ми з вами розмовляємо, понад шістдесят тисяч гривень люди задонатили. Ем, будемо сподіватися, що вони будуть конвертовані в сичі, а сичі конвертуються в удари бавовняні або інакшого штибу по ворожих об'єктах. А, до речі, про які ворожі об'єкти йдеться? Що це може бути? На який максимум замахується Сич? На Кремль?
Ну, Кремль – це, палаючий Кремль – це мрія всіх українців, але Сич, він працює більш, скажімо так, приближено до лінії зіткнення, і, але разом з тим він знищує все, що може знаходитись в радіусі його дії. Мається на увазі як броньовану техніку, так і якісь командні пункти противника та і інші місця, де може знаходитись особовий склад, техніка противника.
Скажіть, окрім сичів, про які ще, які ще елементи от арсеналу головного управління розвідки, безпілотного, я маю на увазі, можна теж обговорювати, е, як це, вільно, не під грифом секретно, так?
Вголос.
У нас доволі багатий арсенал безпілотників. Всі знають морські дрони, які топлять кораблі, і також повітряні дрони, які теж продовжують робити бавовну квітучою на різних відстанях на території ворога.
Ви точно нічого нам сказати не можете, тому що так, знаєте, дуже оптічно ви формулюєте. Тим часом люди понад вісімдесят тисяч гривень, поки ми з вами бесіду ведемо, вони задонатили на сичі. Який найкрутіший елемент оцього дрону-арсеналу в ГУР є?
Я на даний час не буду хвалити якісь окремі наші дрони, але можу сказати одне, що кожен дрон для своїх певних завдань є одним із кращих світових зразків цього озброєння.
Понад сто тисяч уже зібрали станом на зараз. Панове, не зупиняйтеся донатити. Ви прекрасно розумієте, що це нам потрібно, щоб у розвідників були дрони. Сичі, хай будуть сичі.
Е, і знову ж таки закликаю, донатьте, ку ар-код бачите, скануйте його, номер картки теж бачите, вводьте його, переказуйте кошти. А, пане Євгенію, от про сичі, враховуючи їхню живучість, а, а яка вона ця живучість? Ну, на прикладі, от на прикладі тих самих мавіків, коли ми збирали їх для сто десятки, так з Оленою, то а, вже сто двадцять тисяч, живуть вони день.
Ну, хай буде, да? сто двадцять тисяч.
Сичі, враховуючи їхню стільки, стійкість до ворожих РЕБ, багатофункціональність, е, е, наскільки вони живучі?
Сичі е, можуть жити, звичайно, більше, ніж один вильот, але разом з тим це залежить від е, тих е, завдань, які вони виконують. Е, Всі ми прекрасно розуміємо, що е, певні завдання є завданням, як то кажуть, польот в один кінець. І, на жаль, так теж буває. Але в певних випадках це дійсно дуже живучий, дуже ефективний і е, дуже функціональний безпілотник.
Спасибі вам, пане Євгенію. сто тридцять тисяч вже є точно. Ви молодці, продовжуєте донатити. Це я нашим глядачам кажу і слухачам, які слухають нас по радіо. Дякую вам, пане Євгенію, за те, що доєднались до ефіру. Євгеній Єрін – це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Він був на прямому відеозв'язку.